Глубокие взаимные симпатии.
Про зустріч саме такою людиною мріє співак Дмитро Бікбаєв, відомий як учасник гурту «Біс». Однак зараз Діма приїхав до України починати сольну кар'єру, і йому як ніколи потрібна підтримка хоча б енергетично близької людини, або ж зіркового близнюка.
Я безумно благодарен вашей передаче за то, что э, есть возможность увидеть человека, который родился пятнадцатого марта.
Астрологи твердять, зіркові близнюки мають практично однаковий гороскоп, а тому й доля у них складається практично однаково.
Люди, родившиеся в один день, будут э, иметь определенные э, похожие типы э, взаимодействия э, с окружающим миром. Они э, могут э, сходным э, способом выражать любовь. Они э, воспринимают мир э, как бы подобным способом.
Чим точніший збіг у даті народження, тим більше схожого буде у житті різних людей. Тобто значення має не лише дата, але й час. За основні віхи життєвої долі у астрології відповідає Сонце. Його положення у момент народження визначає характер, схильності, вподобання. Земля щороку рухається навколо Сонця однаково, по екліптиці з періодом у триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих діб. Однак інші планети, які впливають на людину, мають інший інтервал руху, і положення, у яких усі вони опиняються в момент народження, і робить людину унікальною, визначаючи її особливий життєвий шлях. Це забезпечує нашу індивідуальність. За даними ООН, у світі щосекунди народжується п'ять-шість малюків. Це двадцять одна тисяча дітей на годину, і принаймні двадцятеро з них народжуються в Україні. Отже, прямо зараз десь по вулицях Одеси або Полтави ходить людина з точно такою ж долею, як у вас. Не повірите, за кілька днів посиленого пошуку Валерій Сарула таки знаходить зіркового близнюка Діми Бікбаєва. Киянин Сашко Кравчук народився п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року о дев'ятій ранку, так само як Дмитро.
Здравствуйте, Валера.
Саша.
Я Дима, очень приятно.
Очень приятно.
<laughs>
Ваш астрологічний двійник. Ви народилися в один день, в один рік, і ми спробуємо дізнатися, що у вас спільного.
Наш дослідник веде хлопців на зустріч з астропсихологом Ольгою Бутенко, щоб перевірити, чи справді між хлопцями так багато спільного, як має бути за нашою теорією.
Попередньо ми окремо поговорили з обома хлопцями і виявили, що їхні долі справді багато у чому збігаються. У п'ять років у обох був перелом ноги, у шістнадцять обидва вперше закохалися. Практично водночас хлопці покинули батьківський дім і зараз мало спілкуються з рідними. А цього року у обох зміни у професійній сфері. Дмитро починає сольну кар'єру, а Сашко вступив до аспірантури на інженерному факультеті. Тепер астропсихолог спробує визначити, наскільки схожі їхні характери, проаналізувавши астрологічну карту.
Я бы сказала, что вы везунчики.
Обидва хлопці погоджуються, елемент везіння і удачі справді присутній у їхньому житті.
Есть некая высшая сила, которая меня оберегает. И действительно получается так, что какие-то обстоятельства в моей жизни складываются таким образом, что отводят от очень многих, скажем так, неприятностей, от, на которые я и сознательно изначально шел.
Какое-то присутствие какого-то везения элементарного, какой-то удачи, оно, конечно, есть.
Неймовірно, в результаті ми виявляємо, хлопці мають майже однакові ідеали, схоже, сприймають мистецтво, у них збігаються політичні і релігійні погляди, спільні моральні принципи і плани на життя, одруження, кількість дітей, місце проживання. За тридцять хвилин розмови хлопці зближуються і навіть помічають спільні риси у зовнішності одне одного. Хоча нам, стороннім спостерігачам, вони досі здаються зовсім різними.
Я считаю, что мы с Сашей, в принципе, чем-то да похожи. И это просто глупо не увидеть, потому что действительно какие-то мы с ним схожие, черт возьми, <laughs> что-то есть.
Знайти Баєв народився в один день з американськими співаками Майклом Лавом з гурту Beach Boys, Джоном Ханом, Лінкін Парк, які стали популярними доволі рано і довго залишалися відомими. А також у один день з кінорежисерами Єжи Гофманом, в Україні відомого фільмом «Вогнем і мечем» та Ренні Харлі, який зняв фільми «Міцний горішок» та «Жахи на вулиці В'язів». Це дивно, але за професією Дмитро і справді режисер. І цього року навіть уперше поставив театральну виставу. А це значить, що його може чекати успіх не у одній, а вже у кількох сферах.
Такая возможность меня очень порадовала. Задумался, честно, задумался.
Тобто про